Другий день конференції Асамблеї європейських регіонів виявився ще більш насиченим, ніж перший. Головною подією дня стало знайомство з найкращими європейськими практиками, які вже були впроваджені та апробовані у країнах ЄС.
Туризм, енергозбереження і розвиток межетнічних відносин – найважливіші теми цього дня форуму. Подробиці далі у сюжеті.
Вранці відбулася зустріч партнерів Агентства місцевої демократії організації, мета якої – сприяння впливу громади на управління регіоном на місцевому рівні. Філію цього агентства планують відкрити й у Дніпропетровську. Наступним заходом стало засідання Комітету з економіки та регіонального розвитку, після якого і відбулася, мабуть, найважливіша подія асамблеї.
Самое важное мероприятие за эти 2 дня. Мы получили возможность заслушать, ознакомиться с лучшими европейскими практиками и опытом, внедренных в странах Евросоюза, уже апробированных, и можно сказать, что эти наработки реальны, они приносят реальную пользу.
Так, наприклад, власним досвідом з розвитку туризму поділилися представники Туреччини та Чехії.
В рамках Евросоюза более 4% рабочих работает в туризме. Директно, а не директно 12%. Это самая большая индустрия целого Евросоюза. Значит, в Украине можно развивать вот эту индустрию, чтобы получить такие результаты, не как в Франции, Италии, но как в Австрии и в Чешской Республике.
Серед інших практик, якими поділилися представники ЄС, впровадження енергоефективних технологій та вирішення міжетнічних питань. У керівників області вже з'явилися ідеї щодо реалізації цих практик на Дніпропетровщині. Навіть більше, саме у нас їх почнуть впроваджувати раніше, ніж в інших регіонах країни.
Я думаю, что часть из этих наработок будет внедряться. После заслушивания этих лучших практик был подписан протокол между комитетом по экономике и региональному развитию, а с нашей стороны подписывал я. Данный протокол дает возможность нашей области выступить пилотным проектом по реализации лучших наработок Евросоюза.
Цей пілотний проект включатиме в себе чотири рівні – область, велике місто Дніпропетровськ, мале місто Верхньодніпровськ і район Петриківський.
В Петриковском районе будет внедряться проект совместно с Зеленогорским повятом Нижняя Силезия по продвижению и развитию культурных наследий. В Верхнеднепровске будет проходить, прекрасно считаю, проект по немецким стандартам внедрения проекта по благоустройству города. Очень интересно. В Днепропетровске будет рассмотрен проект по системе управления мегаполисом. На уровне области мы еще смотрим, какие лучшие практики мы сможем применить здесь, У нас в нашей работе.
Завершення другого дня видалося не менш насиченим і цікавим. Пройшла виставка ярмарок «Партнерство та взаємодія».
Также сегодня прошла очень хорошая выставка, она касается партнерства, развития, взаимоотношений, где регионы Евросоюза, наши представители имели возможность поделиться и на словах, и на деле своими наработками, представить свои лучшие идеи и лучшие начинания.
На цьому конференції Асамблеї європейських регіонів не закінчуються. Третій день обіцяє бути не менш насиченим і плідним. Лейла Абасова, Юрій Кірєєв, Олексій Andrushkevich та Сергій Кочет. Деталі.